Це не Кличко, це любитель плитки Садовий. Думаєте, стара плитка, дивіться, вже її немає. Ця садова мразь украла все, що могла. Дивіться, ніякої роботи, це пародія. Пародія. Оце такий господар. Криса садова. Бачите? Бачите, де це? Центр Львова. Подивимося, що тут. Маркіян Шашкевич. Не знаю хто, чесно не знаю. Пам'ятник зробили. Ой, убого, убого. Не доглядають, не миють. Ну помийте цей пам'ятник, щоб воно якось чи блистіло, чи що. Ну, все таке от зашмигане, розумієте, на ньому вже на два пальця грязі, бруду. Не знаю, чи так прийнято. А це, дивіться, плитка тут, це взяли із старих доріг Львова, бруківок виковирили і сюди положили. Може, навіть списали величезні гроші. Ну, я не знаю, це моя догадка. Оця вічна, вічна. А ото положили, самі склепали. То гівно. То справжнє гівно. Чергова пам'ятка Львова. Костьол Марії Магдалини. Побудований, бачите, 300 років назад. Чи 400. Отакий він костьол. Такий він костьол. Цікаво, туди можна зайти чи не можна. І до нього прибудований львівський органний зал. Ну, костьол закритий, я вже бачу. Зараз ми попробуємо з іншого місця зайти. А може, він і закритий. Органний зал ніби працює. Ну, зайдемо. Цікаво. Прийшла культура, понацепляли кнопок, бачите. Купили гарні двері, понацепляли кнопок. Міськрада. О, дешевка. А сюди от не можна зайти. Цікаво, узнаємо. Те, що сюди люди давно не ступали, аж дивіться, якими тут камнями. Скільки тут десятків, сотень, тисяч, а може мільйонів пройшли сюди. Дивіться, які двері. Дивіться. Окуті. Окуті залізом.
Бачите, це натуральне все. Отаке. Собор Марії Магдалини. У мене ікона її є. Дід їй молився. Питаю, яка доля? Кажуть, що це архітектурна пам'ятка, яку закинули і забули. Але ж навіщо стільки кондиціонерів поставили, я не розумію. Щось тут нечисте. Ну, мені сказали, що тут щось роблять. І всередині зробили органний зал. Вхід тільки зробили не з параду, а збоку. От, а до цього ще руки не дійшли, чи не дійдуть, невідомо. Ну, коротше, що я зрозумів, що частково воно працює, як мінімум одне крило чи що. Органний зал, а частково ніби закинуте. Ну, як релігійний осередок. Костьол не працює як релігійний, це точно.